30 липня в Кагарлицькій громаді було оголошено день жалоби на вшанування пам'яті жителя Кагарлика Олега Костюченка. В цей день хоронили загиблого героя. Від моргу і аж до будинку по вулиці Героїв Крут траурний кортеж із тілом героя зустрічали жителі Кагарлика та його гості, віддаючи шану загиблому. Олег Костюченко загинув 11 липня минулого року під час мінометного обстрілу на Донеччині. Донедавна він вважався зниклим безвісти. Цього дня небо було вкрите хмарами, дощило. І про це сказав на початку своєї проповіді священник Православної церкви України Василь Суп. Ми часто даємо фрагменти його виступів під час похоронів, а тут же подаємо весь виступ.
Коли навіть і небо плаче за нашим героєм, за нашим воїном, воїном-захисником Олегом, який залишає цей земний світ, не просто залишає, не просто йде з життя, а він унаслідує Царство Боже, бо блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І ми сьогодні віримо і знаємо, що дійсно ці наші сини, ці наші герої, ці наші захисники, вони дійсно синами Божими назвуться, тому що, як і Христос віддав своє життя за нас всіх людей. На хресті був розп'ятий, постраждав і помер. Але ми знаємо, що Христос воскрес із мертвих. І кожна та людина, яка є миротворцем, кожна та людина, яка загинула, як би казав, в прообразі, можливо, навіть і Христа, тому що Він віддав своє життя в жертву, жертву за людей, за нас всіх, не хіба за свою сім'ю, а за нас всіх. Тому і Він є і миротворцем. І ми віримо, і навіть говорить нам Святе Письмо, хто душу свою покладе за ближніх своїх, той її спасає. Але прийде той час, як говориться навіть в сьогоднішньому Євангелії, що прийде суд Господній. Можливо, всіх тих людей, які розпочали цю війну, можливо, всіх тих людей, через кого почалася ця вся війна. Як говорить нам Святе Письмо, що навіть насіння їхнього не буде. Бо тому що ці невірні жертви, які невинно убієнні наші герої, наші хлопці, наші батьки, наші сини, наші брати, які поклали життя своє на жертовник заради нашого майбутнього.
Але ми бачимо, що майже по всій Україні, і коли дивишся там в засоби масової інформації, чи навіть так нещодавно ми охоронили одного Олександра, молодого чоловіка, молодого воїна, молодого захисника, який майбутнє тільки починалося, скажімо так. Ми сьогодні проважаємо в останню дорогу ще одного воїна-захисника, який залишає свою сім'ю, залишає свою дружину, яку не може і далі приїхати обняти, сказати: мила, рідна, лагідна. Він не скаже своїй матері: мамо, це моя допомога, це опора. Він не скаже своїм дітям уже нічого, тому що вони якраз підростають. Їм потрібна батьківська допомога, їм потрібна батьківська підтримка. Але він сьогодні тут між нами. Так, але вже тіло бездиханне. Але ми бачимо і молимо сьогодні за душу, тому що тіло те є тимчасове. Він своє тіло поклав за майбутнє наших з вами дітей, за своїх дітей, за наших дітей, за наших внуків. А його душа піде до неба, до Царства Божого. Чому? Бо миротворці, вони синами Божими назвуться. І це Син Божий, який прийшов, його душа прийшла від Бога в цей земний світ, зробила величезну місію. Захист рідних людей, захист друзів, захист всієї України. І це не просто полотно синє-жовте, це полотно – символ незалежності, символ України. І він поклав своє життя за весь український народ, за всю свою країну. І тому ми бачимо і знаємо, і віримо, як говорить нам у Святому Письмі, душа унаслідує Царство Боже, бо він поклав свою душу за ближніх своїх, віддав своє тіло на жертвенник, а душа піде до неба. Ми про сьогодні прощаємось з тілом практично. Душа йде до Бога. Йде до Бога на поклоніння Йому. І я знаю і вірю в те, що Господь прийме його у Царство Боже. Що лишається нам з вами тут в земному житті? Жити так, щоб йому не було встидно. Щоб, поклаючи своє життя на жертвенник заради майбутнього нашого, а ми його не оцінили. Оце буде нам печаль, гіркота і йому смуток. Чому? Тому що ми будемо жити неправильно. Ми, наоборот, маємо жити так, щоб ці герої, які залишили цей земний світ, вони дійсно раділи, що їхня жертовність була недаремно. А всі ті, через кого почалася та війна, всі ті, хто організував, чи якось там було, десь, де багато сотні тисяч людей помирають, і діти, і дорослі, і військові, Ви знаєте, що сльози людські, жертовні сльози і каплі крові страждальців, вони на землю не падають. Вони піднімаються і волають до Господа. І я думаю, що рано чи пізно, хай навіть цей суд земний їх не накаже, але суд небесний обов'язково їх накаже. І там вже не буде ні прокурорів, ні адвокатів, там, ні ОБСЄ, якісь там, чи ще якісь там структури. А суд Господній рано чи пізно все одно прийде і накаже кожного із них. Тому ми сьогодні не будемо судити нікого. Ми просто молимось за нашого героя. Нехай всемилосердний Господь подарує йому вічне життя у Царстві Небесному. Тому що, як говорять нас хлопці, як говорять люди, в пеклі вони вже будуть. Тому ми віримо і знаємо, що їхнє життя, вічне життя буде у Царстві Божому, у тих місцях світлих, квітучих, де немає ні смутку, ні біди, ні страждання, а життя вічне з Господом. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава нашим героям!
Побратими виносять труну із тілом Олега Костюченка, і траурна процесія вирушає на цвинтар. Тут траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Сьогодні ми прощаємося з ним, але він не пішов назавжди. Він у серцях своїх дітей, у материнських сльозах, у кожному спогаді, що стискає серце, у тиші, що ж тепер завжди звучатиме його іменем. День похорону героя оголошено днем жалоби в усій великій Кагарлицькій громаді. У глибокій скорботі кожен із нас, щиро співчуваючи в тяжкому горі рідним і близьким загиблого.
Вічная память, вічная память, вічная память.
29 липня відбулося підписання меморандуму про партнерство Кагарлицької і Енергодарської громадами. На церемонії підписання меморандуму були присутні Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступники, керівники відділів і служб міської ради, а також команда з Енергодара на чолі з міським головою Енергодара, він же і голова військової адміністрації Дмитром Орловим. Пряма мова очільників громад.
Сьогодні ми спільно з вами підпишемо меморандум про співпрацю, але до початку підписання, я думаю, що Дмитро Олегович розпочне, трошки розкаже про сьогодні, яка ситуація склалась Ну, і в їхній територіальній громаді, та й в цілому, і може заступники щось, а ми, керівники відділів, начальники управління, які присутні, представники медичних установ, щось почуємо і потім запропонуємо шляхи співпраці і підтримки один одного. Завдання комунікувати, співпрацювати і показати, що ми поряд, рядом і готові підставляти плече, підтримувати. Також вони завірили, що вони нас також будуть підтримувати.
Це місто невеличке, місто промислове, здебільшого 53 тисячі населення мешкали до окупації. Місто молоде, компактне, більше високоповерхова забудова була. Ну, на жаль, в ніч з 3 на 4 березня окупанти захопили атомну станцію військовим шляхом. Це черговий акт ядерного тероризму, чи перший акт ядерного тероризму, який Російська Федерація проявила по відношенню до України. Багато людей катували, більше тисячі людей пройшло через катівні. Іван Гнатич, перший заступник, також майже рік пробув в полоні росіян. І, в принципі, ситуація така, що росіяни не дуже себе повели чемно по відношенню навіть до тих колаборантів, які там до них лояльно або нейтрально ставились, і майже 80% містян вони виїхали з окупації, не побажали жити з окупантами на одній землі. Зараз місто у нас порожнє майже, 50% по часу десь відсутня електрика, відсутнє водопостачання, зв'язок відсутній, багато окупантів і на території атомної станції, на території міста. І, в принципі, ну, колись профіцитне місто з профіцитним бюджетом, з планами побудувати льодову арену і стадіон, відремонтувати, ну, модернізацію стадіону провести капітально. Місто, де багато соціальних проєктів було в планах реалізувати до 2025 року, на жаль, лишилось в окупації. Зараз воно фактично без людей. Але тим не менш, ну, команда в більшості своїй виїхала. У нас до 3% процент колаборації серед органів місцевого самоврядування, також десь до 5% серед працівників освіти. Це, ну, невеличкий відсоток по відношенню до інших, розуміючи, що це була історія, ну, пропаганда все одно вона працювала, або не відкрито, або, ну, тим не менш, ми розуміємо, що представництво російських спецслужб воно було. І ті, хто там зараз одразу пішли на співпрацю. Але у нас вийшло виїхати у всіх, ну, майже без втрат, і більшість людей знаходяться на території, ну, команди знаходяться на території Запоріжжя або Києва. І, в принципі, нам вдалося організувати там про роботу навчальних закладів, там Іван Гнатич, так скаже, може трішки більше, бо керуючи напрямком, я не говорю про роботу нашої гуманітарної складової, але тим не менш нас в Києві, в Дніпрі, ну, і в інших містах супутниках інших атомних станцій. У нас досить велике представництво енергодарців є, і продовжують вони працювати над тим, щоб підіймати нашу економіку або підтримувати нашу економіку нашої держави. Продовжують підтримувати свою кваліфікацію, бо зрозуміло, що атомна станція – це об'єкт підвищеної небезпеки, і там необхідно мати певну кваліфікацію і підтримувати регулярно для того, щоб мати відповідні дозвільні документи для обслуговування ядерних установок. Тому цими речами і займаються люди, працівники висококваліфіковані, особливо на атомних станціях не окупованих. І на сьогоднішній день, ну, десь приблизно так у нас відбуваються наші дії. Ну, а ми працюємо здебільшого в Запоріжжі, бо там позиція губернатора така, що більшість повинна бути в Запоріжжі і працювати один з одним, щоб була більш краща комунікація між громадами, які окуповані і які не окуповані, щоб реагування на дії ворога і оперативно ми могли через військову адміністрацію, яка була створена у 2023 році, щоб оперативно могли приймати рішення, допомагати нашим військовим. Зараз у нас бюджет, на жаль, дотаційний, але тим не менш в цьому році нам вдалося 350, і ще заплановано 100 мільйонів до кінця року надати на підтримку наших військових, на загальнооборонний фонд області. Ще в нас функціонують багато соціальних програм по підтримці військових. Десь до 1000 мешканців пішли добровольцями до Збройних сил України.
Розповідь про Енергодар, його життя в умовах окупації розповів перший заступник Енергодарського міського голови Іван Самойдюк.
Найбільший наш гріх посадовців, державників, тих, хто розумівся, що ми вірили, що це не може статися. Це найбільший наш гріх, це найбільший наш проріх. Це те, що ми просто зобов'язані були, знаючи історію, розуміти, що це буде до того часу продовжуватись. Можливо, ця війна закінчиться швидко, або, скажімо, ці бойові дії. Але я точно переконаний, що загроза для нашої української державності і народу ніколи не закінчиться, поки цей монстр буде існувати як єдина держава, який взагалі-то і народився, напевно, як агресор, який вижив, який сформувався, поїдаючи все, що є навколо нього. Тому, безумовно, ми абсолютно не були готові. Ми не були готові з точки зору, як зберегти наш народ, ми не були готові, яким чином, я не кажу вже навіть про те, як протистояти цьому, яким чином підготувати людей, яким чином зберегти документацію, яким чином зберегти бази даних і так далі. Ми на ходу, у нас вже в приміщенні стояли кабардинці, чеченці, і хто тільки не був. І ми ще на ходу спалювали документи з служби соціального захисту по нашим атошникам. Ми проводили знищення документів наших кадрових, закопували де тільки могли бути і так далі. Пробували знищити Документацію чи відеозаписи і так далі, і так далі. Тому, ну і зрештою, на сьогодні загальна оцінка те, що є, я хочу, щоб розуміли, більше тисячі наших енергодарців пройшли через катівні. Що
Представники двох громад обговорили низку важливих питань, зокрема координацію дій у сфері соціального захисту та освіти. А підписаний меморандум передбачає встановлення співпраці між громадами у форматі «Партнерська громада», «Громада Форпост». Зокрема, визначено ключові напрямки взаємодії, надання гуманітарної допомоги, проведення аварійно-відновлювальних робіт, реалізація культурно-освітніх ініціатив, підтримка внутрішньо переміщених осіб.